Вітаю! В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. Українські танкісти прибули до Великої Британії для навчання на танках «Челленджер два». Про це повідомили в Міноборони Об'єднаного Королівства. Раніше Британія оголосила про передачу чотирнадцяти таких танків для України на додачу до танків «Леопард» та «Абрамс», які зобов'язалися надати інші союзники. Тим часом Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, розповів, що Володимир Путін перед великим вторгненням в Україну натякав йому про можливість ракетного удару по Британії. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Давай почнемо із танків. А чи відомо тобі щось більше про ці тренування в Британії? Скільки вони, можливо, триватимуть і коли Україна може отримати ці танки з підготованими екіпажами на полі бою?
Остапе, як ти вже сказав, ми знаємо, що українці, які будуть навчатися на танках Челленджер два, до Британії вже прибули. Упродовж вихідних Британське міністерство оборони подало фотографію людей, які сходили з трапу літака. Ми знаємо, що кожен танк має екіпаж у складі чотирьох осіб. Очевидно, що буде більше людей, які готуються для роботи з британськими танками у Великій Британії. І, до речі, запитання щодо того, коли е, будуть підготовані українські танкісти і коли британські танки е, будуть в Україні. Е, це було запитання сьогодні до британського міністра е, оборони Бена Уоллеса. Е, він сказав, що е, він не скаже, коли це точно буде, з питань через військову таємницю, сказав він, але він дозволив собі сказати, що йдеться про те, що танки, очевидно, з українськими екіпажами будуть в Україні до літа. Він також сказав про травень і сказав про великодні свята, які випадають на квітень. Отже, весна.
Богдане, хочу розпитати тебе також про заяву Бориса Джонсона, так, про яку ми згадали вже, про ці погрози ракетного удару від Росії. А зараз це активно обговорюють в медіа. Чому саме зараз колишній британський прем'єр вирішив про це згадати і як, за його словами, це було?
Ну, це була не зовсім заява. Йдеться про те, що з наближенням річниці лютневого вторгнення Росії в Україну зараз засоби масової інформації готують фактично вже документальні матеріали. І ось на британському телебаченні цими днями виходить трисерійна документальна стрічка, яка простежує те, як Путін ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року розпочав війну з Україною.
Як він готував лютневе вторгнення. І Борис Джонсон, один з героїв, так би мовити, цієї документальної стрічки, розповідає, як, до речі, в лютому дві тисячі двадцять другого року, буквально за, за тижні чи за дні до початку вторгнення, він розмовляв з Путіним у тривалій розмові, намагаючись його відмовити від того, щоб починати нове вторгнення і повномасштабну війну в Україні. І Борис Джонсон сказав, що в один з моментів з вуст російського президента Путіна пролунала фактично погроза. Він сприймав це, сприйняв це як погрозу, тому що, за словами Бориса Джонсона, Путін сказав, що якщо я правильно переповідаю, Борисе, я не хочу тобі робити нічого поганого, але ракета – це всього лише мить, і це для британського прем'єр-міністра пролунало як серйозна загроза.
В Москві вже звинуватили Джонсона у брехні, кажуть, що це неправдиві заяви, такого не було. Але чи можемо ми точно знати, про що говорять державні керівники в телефонних розмовах, Богдане?
Як правило, ми цього не знаємо. Ось, наприклад, знову ж таки, повертаючись до розмови Бориса Джонсона з Путіном, Борис Джонсон каже, що коли Путін говорив йому про ракету, то з одного боку можна було вважати, що Путін нібито жартував. Хоча, очевидно, що для Джонсона це була не дуже приємна тема для, для таких жартів. Про точний зміст розмов ми насправді дізнаємося дуже рідко в надзвичайних ситуаціях. Наприклад, ми дізналися про розшифровку розмови американського президента Дональда Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським, власне, через скандал. І е, світові керівники не дуже люблять, коли ми точно знаємо, про що вони розмовляють. Але деколи вони розповідають про це. І, наприклад, нещодавно один з небагатьох західних керівників, які все ще розмовляють з Путіним час від часу, канцлер Німеччини Олаф Шольц, розповідав таке про свою розмову з Путіним у грудні.
Und die Brutalität, zu der der russische Präsident fähig ist, die haben wir ja gesehen in Tschetschenien, wo er im Prinzip das ganze Land ausradiert hat, mehr oder weniger.
Жорстокість, на яку здатен російський президент, ми бачили у Чечні, де він фактично знищив більш-менш цілу країну, або в Сирії. Там ніякої стриманості не було.
Oder in Syrien.
Про це треба говорити, що те, що відбувається, не відповідає міжнародним законам ведення війни.
Da gibt es keine Zurückhaltung, das muss man einfach so sagen.
Але, як я говорив, хоч у нас повністю протилежні погляди, я й надалі розмовлятиму з ним, бо я прагну моменту, коли з'явиться можливість вийти з цього становища.
Das thematisiere ich natürlich auch und sage, mit allen Regeln des Völkerrechts nicht vereinbar, so den Krieg zu führen, wie das jetzt stattfindet.
А його не буде, якщо ми не будемо розмовляти.
Aber wie gesagt, wir sind in der Sache, muss man aber sagen, hat sich Seit dem Kriegsbeginn schon manches geändert von dem, was er sagt und erreichen will.
Треба сказати, що від початку війни дещо змінилося в тому, що він каже і чого він хоче досягти.
Aber an der einen Sache, dass er einfach einen Teil des ukrainischen Territoriums erobern will mit Gewalt, nichts.
Але одне, що залишилося незмінним, це те, що він просто хоче силою завоювати частину української території.
Und äh, das finde ich, ist auch das wirklich Bedrückende, dass das trotz der Tatsache, dass ja so viele Verluste auch auf russischer Seite da.
І це, на мою думку, також дуже гнітюче, що попри факт великих втрат і на російському боці, це нічого не змінило.
Ось такі слова Олафа Шольца. Богдане, дякую тобі за твою інформацію, за твій аналіз. Побачимося з тобою в наступних ефірах. З нами, нагадаю, на зв'язку був Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент на прямому зв'язку із Лондона. Після оголошення про поставку Україні західних танків гучнішими стали заклики надати Києву сучасні літаки-винищувачі. У відповідь на це польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький припустив передачу Україні винищувачів американського виробництва еф шістнадцять. При цьому він додав, що такий крок потрібно скоординувати з країнами НАТО. Раніше про ймовірність надання літаків еф шістнадцять для України говорили і в Нідерландах. За даними американських ЗМІ, в Пентагоні також розглядають таку можливість. Заступник радника з нацбезпеки США Джон Файнер заявив, Сполучені Штати не відкидають жодних військових поставок для України, включно з винищувачами еф шістнадцять. Дезінформація, фейки та маніпуляції. Росія веде війну в Україні не лише на полі бою, а й в інформаційній площині. Протягом усього року російське керівництво поширювало неправдиву інформацію про просування військ, обстріли цивільних об'єктів та справжні наміри, як вони її називають, спецоперації. Про роль російської дезінформації у війні та чому пропаганда Кремля більше не працює, Марії Ульяновській розповіла віце-президентка Центру інформаційної стійкості Ніна Янковіч.
What is the role of Russian disinformation in this war, and how has it changed comparing to two thousand fourteen?
Яка роль російської дезінформації у війні проти України та як вона змінилася порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком?
Sure. So
Звісно, російська дезінформація відігравала вирішальну роль у війні проти України не лише з моменту повномасштабного вторгнення, а ще з дві тисячі чотирнадцятого року, хоча ця роль дещо змінилась.
Certainly, you could say that role in the war in Ukraine, not only the full-scale invasion that we've seen over the past almost year, but since twenty fourteen, although that role has shifted a little bit.
Очевидно, що у дві тисячі чотирнадцятому дезінформування було новим явищем для світу.
Obviously, in twenty fourteen, the world was still disinformation, and we saw many journalists going to Crimea when illegal annexation was happening, going to the Donbass, and really trying
Ми це побачили, коли багато журналістів відвідували під час незаконної анексії Крим та Донбас. Вони намагались подавати, так би мовити, обидві сторони конфлікту і брали інтерв'ю у маленьких зелених чоловічків, ввічливих людей, так ніби вони правомірні коментатори ситуації.
right, interviewing um, the little green men, the, the polite people, as if they were legitimate commentators on the situation on the ground.
Журналісти говорили з людьми, яких представляли як місцевих жителів Криму та Донбасу, а насправді це були спеціально привезені росіянами люди і частина інформаційної операції.
Um, identifying, you know, uh, people who were meant to be local citizens uh, in, in Crimea and the Donbass, but were actually sent by the Russian Federation.
Крім цього, ми тоді спостерігали за використанням тролів і ботів в інтернеті, які штучно посилювали певні наративи, які насправді також надходили з Росії.
And we also saw back then uh, the use of trolls and bots online in amplification of opinions, quote unquote, um, those actually came from Russia as well, quoting those.
А журналісти їх цитували як реальних людей. Зараз, я сподіваюся, ми порозумнішали. Цього стало набагато менше, і воно поширюється переважно проросійськими медіа та експертами.
Now it's a lot wiser. Um, we, we
Загалом, я думаю, що ми стали більш тямущими щодо намірів Росії в Україні. Маю сказати, що у дві тисячі двадцять другому році і зараз, у дві тисячі двадцять третьому, російська інформаційна війна в Україні практично провалюється. Україна показала світові свою надзвичайну стійкість, дивовижну креативність та автентичність у комунікаціях.
Russia's information war in Ukraine is pretty much failing. Ukraine has shown itself to be extremely resilient, extremely creative, extremely authentic in its communication.
І це неможливо порівняти з тим, як комунікує про війну в Україні Путін. Він виглядає неохайним, сидить, стулившись за своїм столом, краватка перекручена, він кричить на своїх генералів.
And that just doesn't stand up to Putin, who, uh, when he is you know, communicating about the war in Ukraine, he's looking slovenly.
Це разючий контраст порівняно з тим, як поводиться Зеленський.
He is kind of slouched at his, uh, his desk, his tie is askew.
І не лише він, а й український уряд, громадянське суспільство та прості люди.
He's yelling at his generals. That cuts a stark contrast when you look at Zelensky and when you look at the communications that have been coming out of not only Ukrainian government, but Ukrainian civil society and citizens who are, again, just communicating with their full heart.
Всі вони говорять від щирого серця. І тому, я вважаю, ми бачимо таку велику підтримку України, незважаючи на те, що війна триває так довго. Багато людей передбачали втому від України, але її немає.
And, and I think that's why we're seeing so much um, support of Ukraine, even so long into this war.
І я думаю, що це через силу української історії та ширість комунікації у порівнянні з кремлівською брехнею, яка просто не витримує критики у цій цифровій війні.
A lot of people predicted Ukraine fatigue, right? But we're really not seeing that to the extent that we did. And I think that's
I actually think that Russia has become less modernized
Я вважаю, що Росія стала менш модернізованою у поширенні своєї дезінформації, оскільки соціальні мережі навчились протидіяти ботам і тролям.
spreading disinformation, because the social media platforms um, have been pushing back against troll and bot accounts. So we're not seeing as much of that inauthentic amplification. What we did see, especially from February onward, was kind of a, a trickle down of information laundering.
Тому зараз такого штучного посилення інформаційних вкидів менше. Те, що ми спостерігали, особливо починаючи з лютого, це щось на кшталт відмивання інформації.
So we saw um, Putin or, or one of his top officials say one of these narratives, Ukraine is a neo-Nazi state, there's genocide against Russians happening in Ukraine.
Тобто Путін або хтось із його високопосадовців говорять, що Україна неонацистська держава, що там чинять геноцид проти росіян, а потім це підхоплюють і відмивають дружні до Росії ЗМІ.
And that would get recycled through friendly media uh, around Europe. It might have been uh, outlets here in the United States, which sympathize with Russia.
Це дещо відрізняється від прямого посилення ботами, яке ми бачили в минулому.
Um, and that gives it the amplification that we're seeing. It's a little bit different than kind of the rote amplification that you've seen, you've seen in the past.
І з цим значно складніше боротись, але знову ж таки не неможливо, тому що є український наратив про захист свобод, захист демократії.
And that makes it a lot more difficult to combat, but again, not impossible, because we're seeing the Ukrainian narrative, the narrative about defending freedom, defending democracy, I think really winning in this case.
І я вважаю, він виграє в цьому випадку, зокрема, і тому, що є Open Source Intelligence – розслідування на основі відкритих джерел, які показують, що насправді ніякого геноциду росіян немає.
Because, you know, we have OSINT groups, open source investigative groups, showing um, that there is no genocide happening, that when often when Russia is saying, oh, you know, um, Ukrainians are attacking their own citizens, we can prove that in fact it's Russia staging those attacks, staging false flag attacks.
Часто, коли Росія каже, українці обстрілюють своїх громадян, ми можемо довести, що насправді це Росія влаштовує ці обстріли, атакує під фальшивими прапорами. І в цьому особливість цієї дуже цифровізованої війни, яку постійно документують цивільні та солдати.
Um, and that's the power of this, uh, this very digital conflict. Um, so much of it is being documented by ordinary citizens, by soldiers, and we can follow it in real time.
Ми можемо стежити за подіями у режимі реального часу та спростовувати брехню.
and disprove those lies.
To combat disinformation,
Щоб протидіяти російській пропаганді, незадовго до повномасштабного вторгнення в Україні закрили кілька проросійських телеканалів. Зараз там намагаються зменшити вплив російської пропаганди через православну церкву. Дехто каже, що це наступ на свободу слова, свободу віросповідання. Де є цей баланс між протидією пропаганді та демократією?
I think Often when the
Я думаю, що часто, коли люди дивляться на заходи, які Україна вживає для протидії дезінформації чи російському культурному впливу, вони забувають, що Україна перебуває у стані війни. І тому я вважаю, що якщо ці заходи сприймати в контексті війни, вони виправдані.
that uh, when Ukraine wins, we will see the rollback of some of these restrictions, not to allow Russian influence back in the country, but just understanding that, you know, this can't be something that is forever um, in a democracy.
Водночас я сподіваюся, що коли Україна переможе, деякі з цих обмежень скасують. Не для того, щоб дозволити російському впливу повернутися в країну, але усвідомлюючи, що це не може бути постійним явищем у демократії.
In war, it is acceptable and understandable, but we need to at least re-evaluate some of these stipulations um, as they kind of come up for reevaluation in the future when Ukraine uh, has its borders protected, when Ukraine has its sovereignty back.
Під час війни це прийнято, але потрібно буде переглянути деякі з цих обмежень в майбутньому, коли Україна матиме захищені кордони і поверне суверенітет.
But these issues are also threats to democracies in peaceful times, and this is something that leads to the war.
Але ці проблеми також є загрозою для демократії і у мирний час.
For example, in the United States, there is proof of Russian influence in the uh, presidential elections, in the midterm elections.
Вони передують війні. Наприклад, є докази російського впливу на президентські вибори у США, можна побачити вплив російських ботоферм на соціальні мережі, пропаганду на телебаченні.
You can see the influence of Russian troll farms on social media.
Чи виправдано накладати певні обмеження проти цього?
You can
We definitely need to fight back against foreign disinformation and
Нам однозначно потрібно боротись з іноземною дезінформацією, втручанням у вибори тощо. Але потрібно бути обережними з тим, як ми це робимо. Тому що, як я вже казала, зараз ми частіше бачимо відмивання пропаганди, наприклад, через шоу Такера Карлсона або сайти на зразок Grey Zone. Такі обмеження можуть означати утиснення свободи висловлювання. І це не сподобається багатьом американцям. Я не думаю, що уряд має це робити. Натомість, я вважаю, потрібно розповідати людям про те, звідки походять ці наративи і кому вони служать – Путіну чи його олігархам в інших країнах. Існує помилкове враження, що боротьба з дезінформацією означає утискання свободи слова. Це не завжди відповідає дійсності. Насправді, дослідження, які я провела у Центрально-Східній Європі, показують, що країни, які найбільш успішно борються з дезінформацією, часто інвестують саме в освіту своїх громадян. І це те, що, на мою думку, має бути основою будь-якої програми протидії дезінформації, разом із регулюванням того, як працюють соціальні мережі та яку рекламу можна купувати під час політичних перегонів.
Um, it's a big picture, but that, that long-term investment in citizenry is really
І ми продовжуємо з іншими темами. Перепрошую. З початку повномасштабної агресії Росії журналіст Петро Шевченко пішов на фронт і став мінометником. Його відправили на Донецький напрямок, де зараз точаться одні з найгарячіших боїв. Сім місяців Павло провів на фронті, а вперше побачитися із родиною зміг в кінці дві тисячі двадцять другого року. Про життя на передовій він розповів Анні Костюченко та Павлу Суходольському.
За Бучу, за Ірпінь, за Гостомель, за Ворзель. Постріл.
Затишний вечір у родинному колі ще зо два місяці тому здавався тридцятисемирічному Петру Шевченко далекою мрією.
Е, оце тато, а оце мій брат Міша старший він.
Ага. Ага.
А це моя сестричка Аліс, це я, це мама, а це котики.
Ага. Він журналіст, до повномасштабної російської агресії працював у фінансовому виданні. Каже, до двадцять четвертого лютого тільки раз тримав у руках зброю.
Єдине, що я пам'ятаю в школі, один раз там нам давали постріляти з автомата.
Петро з родиною живе у містечку Ворзель Київської області, яке з березня дві тисячі двадцять другого року більше місяця було під російською окупацією. Він встиг вивезти дружину та п'ятирічну донечку з небезпеки за день до вторгнення. Родина попрямувала спочатку до Івано-Франківська. Звідти чоловік відправив рідних до Італії, а сам пішов до військкомату.
Я зрозумів, що я хочу піти в армію. Бо ну, в мене була злість, і мені було неприємно, що я жив, в принципі, дуже комфортним життям, в комфортному маленькому містечку. Мене все влаштовувало, була моя там улюблена робота там, і так далі. От, і тут приходять якісь люди скажені, починають вбивати людей, там, виганяти мене з мого будинку. І, звичайно, це була певна така моя, мабуть, <clears throat> суб'єктивна мотивація. Це, звичайно, все було якби так, ну, дуже швидко, емоції переповнювали дуже сильно. Я позвонив на роботу своєму головному редактору, сказав, що так і так, я типу, йду на війну. Я, я скинув відео, просто так видно, що я якби
Тоді Петро розраховував підтримувати родину фінансово з власних заощаджень і був щиро здивований, коли дізнався, що бійці Зе Се У отримують зарплату.
звичайно, що він шістдесят другий калібр, це не сто двадцятий, але я йшов лише для того, аби захищати там, да, там, не знаю, свою країну, державу, сім'ю. От, і я не думав про те, що там навіть за це мають платити зарплату. От. І я думаю, дуже багато людей там серед мого, серед, серед, ну, біля мене було багато людей, там якісь там айтішники, які заробляли там по пару тисяч доларів на місяць, вони теж там були. Тобто це люди в першу чергу, звичайно. Це мотивація людей, це глибоке розуміння того, що ти робиш. Ти захищаєш свою країну від реально якихось скажених людей, які вирішили її, на неї напасти. Це ненормально в двадцять першому столітті нападати на іншу країну, вбивати людей, там, гвалтувати.
Спочатку Петро сподівався, що його призначать на київський напрямок, і він зможе обороняти буквально власний дім. Але у військкоматі вирішили по-іншому. Так почався шлях Петра на Донбас.
Чоловіка призначили у загін мінометчиків. А згодом він вже очолював невеликий підрозділ.
Посада в мене називається головний сержант, командир мінометного розрахунку.
Опановував ремесло мінометчика Петро вже на полі бою разом з іншими добровольцями. Каже, мотивація та темпи війни були настільки високими, що вчились буквально на ходу.
Спочатку казали, що ми живі мерці, а буквально пройшло там десь три місяці. Ми вже робили перехвати по рації, що типу, рашисти, да, кажуть між собою, що, наверное, заехали натовские войска, потому что бьют очень прицельно, типу, ну, от, по позиціям. От. А тоді ми вже просто, так, як, так би мовити, набили руку.
Попри важкі побутові умови, постійні обстріли та безсонні ночі, Петро каже, на фронті нема часу сумувати.
Там не, не було часу якби сумувати і думати про щось таке погане. Єдине, про що сумував, це про свою сім'ю. Ну, бувало так, що от один раз там на день щось ти можеш відправити, я живий. Ну, там були моменти, коли ти, наприклад, їдеш і розумієш, що, я не знаю, лише там просто доля, да, там, ти або умреш зараз, або не умреш, якби, ти це розумієш. Просто при, приходить якесь таке прийняття того, що ти можеш загинути, і це може статися зараз, або трошки пізніше, або через п'ять хвилин. От. Це просто ти переживаєш це. Україна переможе. Україна вже перемагає.
На Донбасі Петро воював сім місяців. Однією з пам'ятних для нього битв були бої за Авдіївку.
Нам треба було зупинити наступ ворога там на, ну, я, в принципі, можу казати, це на Авдіївський напрямок, да, там, на Авдіївці. На той момент це була одна із там, з гарячих точок. От. Ну, в принципі, вона зараз залишається. Бо вони постійно хочуть взяти Авдіївку. Для них це ідея фікс. Як то було, ну, з Бахмутом, да, як, ну, цю Авдіївку вони вже намагаються з початку минулого року взяти. І, ну, і реально в них не виходить.
У середині листопаду минулого року, після семи місяців на фронті, Петро повернувся у довготривалу відпустку додому та нарешті зустрівся з родиною.
Иди сюда. Где обнимашки? Знаешь, обнимашки?
Тато, в тебе було борода.
Катерина, дружина Петра, каже, коли дізналася, що чоловік повертається, одразу почала пакувати валізи додому.
Ну, я просто точно знала, що я ні за що в житті не пропущу Петіну відпустку. Я там навіть міняла квитки, і я навіть не дочекалася документів <laughs> в итоге, тому що ми чекали документи сім місяців, ну, право на проживання там протягом року. І воно там так і залишилось в черзі, я просто плюнула, <laughs> взяла квитки, і ми полетіли додому.
П'ятилітня донька Надя, каже Катерина, стала більш серйозною через війну, сумувала за татом та писала йому листи.
Коли тут написано тато, я тебе люблю і сумую.
Коли Петро повернувся у відпустку, його старший брат, тридцятидев'ятирічний Тарас, у грудні пішов на фронт.
Чого я пішов на війну? Захищати сім'ю, дітей і Україну.
Тарас став на облік теж на початку війни, але призвали його лише зараз.
Це він мені подзвонив тоді двадцять четвертого лютого, п'ятій години ранку, і сказав, там, Петро, почалась війна. Ну, це ми один раз побачились, коли він приїжджав, і ми, якраз моя мама була, і ми там от разом втрьох могли зустрітися буквально там оце на день.
Поки у відпустці Петро волонтерить для брата, збирає гроші та купує необхідне для фронту приладдя, наприклад, дрони. Скільки триватиме відпустка, чоловік не знає. Поки радіє можливості повернутись до родини та улюбленої професії. Про свої військові спогади Петро вже почав писати книжку. За заслуги перед вітчизною двадцять четвертого серпня нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Тато молодець.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.
І насамкінець розповідаємо про університети Канади, які приймають українських студентів за спрощеною процедурою. У коледжах Ванкувера для українських переселенців діють знижки на оплату за навчання, а з документами студентам допомагає волонтерська організація українських емігрантів. Більше знає Христина Шевченко.
вісімнадцятирічний Ростислав Чечин приїхав до Ванкувера з Херсона. Він збирається весною поступати до Канадського коледжу технологій та бізнесу на факультет інтерактивного дизайну. Хлопець каже, вуз пішов йому на поступки, тому що він з України.
Взагалі для інтернаціональних студентів, щоб навчатися там, потрібно скласти I E L T S, Язиковий тест міжнародний, але мені вони запропонували, якщо я здам їхній тест з англійської на базі університетського рівня, то вони мені дозволять навчатися.
Також Ростиславові погодились змінити процес оплати.
Там оплата є кожні три місяці. Вони мені запропонували розбити суму за навчання на дванадцять місяців, то щоб я платив що щомісяця, бо теж коштів не, не дуже багато і нема змоги платити одним разом там по чотири тисячі.
У Ванкуверському Даглас коледжі навчається вісімнадцятирічна тернополянка Софія Хорош. Вона тут вивчає гостинність та менеджмент. Дівчина, як і Ростислав, приїхала до Канади за канадсько-українським дозволом на екстрені поїздки, який Україні запровадили для українських біженців після російського вторгнення.
Найбільша перевага, яку надав коледж, це те, що за програмою для українців я плачу за навчання так, як платять канадці, а не так, як міжнародні студенти.
Тобто замість майже двадцяти тисяч доларів Софія платить близько шести тисяч. Також дівчина не повинна оплачувати медичну страховку. Дізнатись про цю можливість абітурієнтам та студентам з України допомагає освітня консультаційна організація Solovay Global Education, яка була заснована українсько-канадськими емігрантами. Волонтери проекту вже дванадцять років займаються консультацією абітурієнтів, які хочуть поступати у виші Канади та світу. Після російського вторгнення організація все це робить на волонтерських засадах. Так організація допомогла Ростиславові та Софії вибрати навчальні заклади та подати всі необхідні документи.
І, звичайно, війна перебила плани вступу до українських вишів. І це, як правило, розгублені підлітки, які приїхали в іншу країну, в яких залишилися вдома друзі, в яких залишилися вдома їхні мрії відносно того, куди вони планували поступати в Україні. І ми дуже раді, що в нас була така можливість допомагати саме таким школярам і не просто надавати на безкоштовних засадах консультації, підбирати програми, а також шукати можливості дешевих варіантів навчання.
Регіон Британської Колумбії з центром у Ванкувері ухвалив рекомендацію про прирівняння оплати за навчання для українських студентів до рівня канадійських, тобто без завищеної ціни, яку платять всі інші міжнародні студенти. Ростислав та Софія кажуть, попри непогані перспективи у Канаді, сумують за Україною.
Важко, по-перше, це інша страна, то, по-перше, це порог мови. Всі люди спілкуються іншою мовою, Тяжко, тяжко знайти того, хто міг спілкуватися з тобою на твоїй рідній мові. Mm-hmm. Поки що я нікого не знайшов. Та й часу взагалі ні, немає. Я працюю, навчаюсь.
Фу. Найбільше в Україні скучаю за тим, що не встигла закінчити. За випускним, за можливістю попрощатися зі всіма друзями, за, за нормальним закінченням школи, за літом, яке я собі планувала після випуску зі школи. Ну, з такого, що ем, просто скучаю. Скучаю за татом.
За даними Міністерства освіти, станом на перше вересня за межами України почало навчання в учбових закладах більше шістсот тисяч школярів. Христина Шевченко, Дмитро Савчук, Ванкувер для «Голосу Америки».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що були з нами протягом цього ефіру. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.